Розділ шістдесят четвертий. Його спокій або його безпеку легко тримати. Його, що ще не проявилося, легко планувати. Ван Бі каже, у спокої не забувати небезпеку, берегти це, не забуваючи про загибель, планувати це без власної вигоди чи заслуги. Тому сказано, це є легке. Його крихке легко тане або легко розпадається, його дрібне легко розсіюється або його тонке легко розсіюється. Хоча небуття переходить у буття через його дрібність і крихкість, цього недостатньо, щоб здійснити велике діло, тому це легке. Усі ці чотири речі всі говорять про обережність у кінці або обережність в завершенні. Не можна через відсутність не берегти. Не можна через малість не утримувати від розсіювання. Якщо не берегти небуття, тоді народжується буття. Якщо мале не розсіюється, тоді народжується велике. Отже, якщо передбачати небезпеку в кінці, як лихо на початку, тоді не зазнаєш невдачі у справах або не зазнаєш поразки у справах. Робити це, коли ще не існує. Ван Бі додає, називається це спокоєм або безпекою, коли ще не з'явились ознаки. Упорядковувати це, коли ще не настала смута. Ван Бі додає, називається це малим і крихким. <clears throat> Дерево, яке можна обхопити руками, виростає з кінця волосинки. Дев'ятиярусна вежа починається з нагромадженої землі. Подорож в тисячу лі починається під ногами. Хто діє, той руйнує, хто тримається, той втрачає це. Ван Бі каже, слід за допомогою обережності в кінці усувати дрібне. Обережністю у дрібному усувається безлад. І дією треба надавати управлінню форму і назву. Тобто не словами, а дією. Вперше, <clears throat> вперт, вибачаюсь, вперте тримання за це навпаки породжує джерело справ. Хитрощі і викривлення множаться і діють, тому це є руйнування і втрата.
Тому мудрець не діє і тому немає поразки або немає руйнування. Не тримаючись, немає втрати. Люди, коли беруться за справи, часто, майже звершуючи, зазнають поразки або, знов-таки, руйнування. <clears throat> Необережні у кінці, каже Ван Бі. Бути обережним у кінці, як на початку, тоді не буде поразки у справах або зруйнованих справ. Це один і той самий іерогліф. Тому мудрець бажає не бажати, не цінує важко здобутих речей. Ван Бі каже, хоча бажання малі, суперечки або змагання через це виникають, хоча важкодоступні речі дрібні, жадібність і злодійство через це виникають. Навчається не вченню, повертається, у чому всі люди помиляються. Тут насправді <clears throat> це дослівно виправляє помилки інших людей. Той, той, хто не вчиться, але вміє сам такий, природній, само, самоплинний. Розуміти або роз'яснювати, тлумачити через навчання – це помилка. Тому навчається не навчанню, щоб повернути людей із хиб. Через підтримання самоплинності всіх речей і не наваджується діяти. <clears throat> Ще раз. Його спокій легко тримати, його, що ще не проявилося, легко планувати. У спокої не забувати небезпеку, берегти це, не забуваючи про загибель, планувати це без власної вигоди чи заслуги, тому сказано, це є легке. Його крихке легко розпадається, його дрібне легко розсіюється. Хоча небуття переходить у буття через його дрібність і крихкість, цього ще недостатньо, щоб здійснити велике діло, тому це легке. Усі ці чотири речі всі говорять про обережність у кінці, у кінці або завершенні. Не можна через відсутність не берегти, не можна через малість не утримувати від розсіювання. Якщо не берегти небуття, тоді народжується буття. Якщо мале не розсіюється, тоді народжується велике. Отже, якщо передбачати небезпеку в кінці, як лихо на початку, тоді не зазнаєш невдачі у справах. Робити це, коли ще не існує. Називається це спокоєм, коли ще не з'явились ознаки. Упорядковувати це, коли ще не настала смута. Називається це малим і крихким.
Дерево, яке можна обхопити руками, виростає з кінця волосинки. Дев'ятиярусна вежа починається з нагромадженої землі. Подорож в тисячу лі починається під ногами. Хто діє, той руйнує, хто тримається, той втрачає це. Слід за допомогою обережності в кінці усувати дрібне. Обережністю у дрібному усувається безлад. І дією треба надавати управлінню форму і назву. Вперше вперте тримання за це, навпаки, породжує джерело справ, хитрощі і викривлення множаться і діють, тому це є руйнування і втрата. Тому мудрець не діє, і тому немає поразки. Не тримаючись, немає втрати. Люди, коли беруться за справи, часто майже звершуючи, зазнають поразки. Необережні у кінці. Бути обережним у кінці, як на початку, тоді не буде поразки у справах. Тому мудрець бажає не бажати, не цінує важко здобутих речей, навчається невченню, виправляє помилки інших людей. Той, хто не вчиться, але вміє, сам такий, самоплинний. Розуміти, <clears throat> роз'яснювати через навчання – це помилка. Тому навчається не навчанню, щоб повернути людей із хиб, через підтримання самоплинності всіх речей і не наважується діяти. Ще раз тільки Дао Де Цзин. Його безпеку легко тримати, його, що ще не проявилося, легко планувати, його крихке легко, легко розпадається, його дрібне легко розсіюється. Робити це, коли ще не існує, упорядковувати це, коли ще не настала смута. Дерево, яке можна обхопити руками, виростає з кінця волосинки. Дев'ятиярусна вежа починається з нагромадженої землі. Подорож в тисячу лі починається під ногами. Хто діє, той руйнує, хто тримається, той втрачає це. Тому мудрець не діє, тому немає руйнування. Не тримаючись, немає втрати. Люди, коли беруться за справи, часто майже звершуючи, руйнують це. Бути обережним у кінці, як на початку, і тоді не буде зруйнованих справ. Тому мудрець бажає не бажати, не цінує важко здобутих речей, навчається невченню, виправляє помилки інших людей через підтримання самоплинності всіх речей і не наважується діяти.